Беремо зелений горіх і розрізаємо навпіл його спочатку. Потім кладемо до досточки і
А, а у мене вже уже горячий.
починаємо різати тоненько. Можете це зробити блендером, що у вас є. Головне, щоб це було дрібненько, на тертушки. Як у вас це вийде?
тридцять шість і дев'ять.
Я взяла двадцять горіхів,
Положено. Машина ти перебігала. Да? Ти що думаєш?
Да, на домашку. Точно не домашку.
перерізаю їх так дрібненько, тоненько кладу в бублик.
Ні, тобі.
І потім, якщо одна порція в нас горішків, то дві порції цукру, або дві порції меду, або дві порції олі...
На, а, а не мені, тобі на.
горілки. Заливаєте, настоюєте сутки і приймаєте по бажанню в каву, в чай і отримуєте цілющий засіб для шлунку, підшлункової, печінки.
Май.
Оздоровлюються повністю всі внутрішні органи. Користуйтеся, а замовити стрептокарпус пишіть мені в особисті повідомлення.
А тепер будемо вчити ігрушки.